Коли прийде нелегкий час в житті і затремтись серденько у мені, то знов покличу батьку я тебе, ти допоможеш, вірю, все пройде, бо тільки ти один такий, в тобі однім є сила, щоб іти Серцю ти говориш, вір вперед, я вже проблеми всі твої поніс, бо тільки ти один такий, в Тобі однім є сила, Щоб пройти, в твоїй крові усе є для мене. Ой, як щаслива, що відкрив це мені. Знову віра окриляє мене і я шепочу обітниці Твої, Ти, ти сильний, ти сильний Бог, Бог я вірю в себе, в, в твоїх руках є кожний подих мій Ісусе ти. Все пройти, в Твоїй крові усе є для мене. Ой, як щаслива, що відкрив це мені. Я вдячна, Боже, за долинний час, бо там так близько, отче, ти до нас. Залишиш вірю, все пройде, і знову пісня в серці оживе, бо тільки ти один такий, в тобі однім є сила, щоб іти. і серцю ти говориш він вперед я вже проблеми всі твої поніс, бо тільки ти один такий, в тобі однім є сила, що пройти, в твоїй крові усе є для мене. О, як щаслива, що відкрив це мені. Сила, все пройти, в твоїй крові усе є для мене, О, як щаслива, що відкрив це мені, я вірю в те, що все пройде, все пройде в тобі життя, можна